Е, Підписниця сьогодні відправила, і сьогодні я верни, верніше отримала препарати. М, Боже, зараз я вам покажу. Мелавіт. Може, кому з людей пригодиться. Перечитайте, що це воно таке. Перечитайте. Мелавіт і імунобактерін Д. Е, Буду давати малим. Нелі, я вам дуже дякую. Я, м, блін, пробачте, що і за мене вам прийшлось трошки побігати, бо я ж говорю, клепка включилась трошки пізніше, що то ж я могла замовити в інтернеті, але ні, оце ж, коротше, мозги не працювали, то дякую вам велике, дякую за те, що ви <laughs> кинулися на допомогу. Отримала і прислала нам подаруночок ось Royal Canin Gastrointestinal Puppy. Два паштетика для малих. Дякую вам велике. Дякую за те, що у нас є небайдужі люди. Мелавіт, ще раз, люди, гляньте. Це мені порекомендували, я почитала класні препарати. І імунобактерін Д. Нелі, дякую. Від душі дякую вам велике. Пробачте, що е, вам трошки доставила хлопотів.